Добрий день, мої малята! Я пропоную вам послухати та вивчити віршик разом з батьками, який називається «Літо квітами сміється». Написала віршик Надія Красоткіна. Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком прольється і веселкою заграє. Послухали? А тепер дивіться на картинку і повторюйте за мною. Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком прольється і веселкою заграє. Молодці, дітки! Сподіваюсь, ви вивчите віршик, а я чекаю на ваше відео. До нових зустрічей!